Привіт! Сьогодні ми розберемо феномен Дональда Трампа. Мене звати Адріана, я студентка четвертого курсу історичного факультету освітньої програми «Американістика та європейські студії». Тож, розпочнімо. Зовнішня політика Трампа – це вже не просто набір рішень, це певна філософія. Прагматична, жорстка і націоналістична. Тож поговоримо про те, як Трамп змінив уявлення світу про Сполучені Штати. Трамп прийшов до влади у дві тисячі сімнадцятому році, проголосивши гасло «America First», тобто «Америка передусім». Його ідея була простою, але революційною. Тобто США повинні були перестати бути світовим поліцейським для своїх союзників, які вже мали самі платити за власну безпеку. Це стало головною лінією його політики щодо НАТО, тому на саміті у Брюсселі в дві тисячі вісімнадцятому році він заявив: «Я сказав людям, що буду дуже незадоволений, якщо вони суттєво не виконують своїх зобов'язань, бо Сполучені Штати сплачують величезну суму». Для американців це звучало логічно, адже навіщо платити трильйони доларів за безпеку інших країн, якщо в самих США є проблеми з інфраструктурою чи медициною. Але для Європи така риторика стала шоком. Французький президент Еммануель Макрон навіть заявив, що Європа має створити власну стратегічну автономію, щоб не залежати від волі Вашингтона. І хоча Трамп не вийшов з НАТО, він дійсно змінив баланс. До дві тисячі двадцятого року дев'ять країн Альянсу досягли цілі два відсотки В В П на оборону, частково через тиск США, хоча деякі союзники почали сумніватися в надійності американських гарантій. Ще один фронт політики Трампа – економічний. Він звинуватив Китай у крадіжці американських робочих місць, тому у дві тисячі вісімнадцятому році він проголосив торгівельну війну, запровадивши мита на китайський імпорт. Ще у передвиборчій промові дві тисячі шістнадцятого року він говорив, що
We can't continue to allow China to rape our country, and that's what they're doing.
тому а, США і Китай обидва скоротили свої імпорти, і до кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року імпорт зменшився на двадцять відсотків. Попри заяву Трампа про перемогу, багато аналітиків, зокрема Brookings Institution, зазначали, що економічний ефект був неоднозначним. Справді, хоча деякі е, заводи отримали більше замовлень, проте споживачі все ж таки заплатили більше. Трамп також вийшов із Паризької кліматичної угоди, пояснюючи це тим, що Паризька кліматична угода є просто останнім прикладом укладення Вашингтоном угоди, яка ставить Сполучені Штати в невиключну вигоду для інших країн. Іншими словами, якщо угода шкодить економіці США, Америка виходить. Це стало характерним прикладом транзакційної дипломатії, коли кожна угода має приносити зиск. У дві тисячі вісімнадцятому році Трамп заявив, що вони виходять із ядерної угоди з Іраном, яку він назвав.
This was a horrible one-sided deal that should have never, ever been made.
На практиці це означало повернення санкцій і зростання напруги в регіоні. Після цього Іран почав нову програму збагачення урану, а США вбили іранського генерала Сулеймані в Багдаді, що було одним з найризикованіших кроків адміністрації. Але Трамп також став автором історичної ініціативи угод Авраама, які нормалізували відносини між Ізраїлем, О А Е, Бахрейном і Марокко. Це справді змінило баланс сил в регіоні і стало одним із небагатьох успішних дипломатичних рішень адміністрації. Ще одною стороною зовнішньої політики Трампа була його імміграційна політика і стіна на кордоні. Що я маю на увазі? Трамп завжди пов'язував безпеку країни не лише з армією, але з її кордонами. Тому будівництво стіни з Мексикою стало таким е, символом його політики. Е, він заявляв, що без кордонів у нас не буде держави. Його програма депортації, обмеження для біженців, його політика Zero Tolerance для нелегальних перетинів кордону стала однією з найсуперечливіших аспектів його каденції. Amnesty International критикували взагалі його політику, пов'язуючи це з порушенням взагалі гуманітарного права, але для американців, для багатьох американців це стало підкріпленням взагалі виконання обіцянок про сильну державу. Повернувшись до влади у дві тисячі двадцять п'ятому році, Трамп відновив свої принципи, але ще жорсткіше. Одразу ж він підписав Executive Order чотирнадцять сто шістдесят два, який вдруге виводив США із Паризьких кліматичних угод. Звичайно, це викликало різку реакцію з боку Є С, які вважали, що відмова США від виконання зобов'язань ставить під загрозу взагалі глобальні цілі по скороченню викидів. А вже у березні Трамп повторив свою тезу: якщо вони не платять, я їх не захищу. Майже одразу ж європейські уряди підтвердили зростання своїх оборонних бюджетів і е, в кулуарах дипломатії почали говорити вже про кризу довіри між європейським континентом і Вашингтоном. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року він представив Gaza Strip Proposal, тобто план, який передбачає тимчасовий американський контроль над Газою та його масштабну реконструкцію. План викликав обурення в Палестини і неоднозначну реакцію в О О Н, адже деякі положення е, суперечать міжнародному праву. Тим часом політика економічного націоналізму продовжується. Е, підвищення тарифів на імпорт з Китаєм до шістдесяти відсотків, обмеження для технологічних компаній та ініціатива Bring Jobs Home, тобто повернення компаній до США. Крім того, адміністрація проголосила курс на Total Energy Dominance, тобто пріоритет нафти та газу і скорочення екологічних регуляцій. Це був лише початок його другої каденції, тому перейдемо до підсумків. З одного боку, це приклад того, як президент е, зміг різко змінити курс країни, поставивши на перше місце її екологічні вигоди та національні інтереси. Трамп зміг поставити незручні питання, які до цього е, не могли озвучувати відкрито, так? Чому е, США має платити за безпеку інших, чому мають підписувати угоди, які можуть шкодити власній економіці. Але з іншого боку, America First стала не лише зовнішньополітичним курсом, а таким сигналом для світу, що, можливо, Америка більше не, бу- не готова бути тим глобальним лідером, яким їх бачили після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. І парадокс у тому, що, прагнучи таким чином зміцнити Америку, Трамп дуже часто послаблює її глобальні позиції. Тобто союзники почали сумніватися в стабільності американських зобов'язань. Противники, як Китай і США, почали відчувати більше простору для маневру. Тому я бачу в цьому перехідний момент, де поняття м'якої сили, авторитету чи навіть демократії стають предметом перегляду. Тож, дякую, що додивилися до кінця. Це була спроба оглянути зовнішню політику Трампа через історичну призму. Тому підписуйтесь, якщо вам цікаво бачити, як історія пишеться прямо зараз.